Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. Сьогодні я розберу новий криптопроект, який вже підтвердив свій дроп. Чому я вважаю, що це Life Change 2023 та до чого тут Aptos? Давайте розпочнемо з самого проекту. Проект називається MAGIC SQUARE. Я знайшов ось таку статтю. Посилання на неї залишу в описі або в закріпленому коментарі, щоб ви могли детальніше ознайомитись з самим проектом. Отже, що таке MAGIC SQUARE? MAGIC SQUARE – це аналог Apple Store або Google Play, тільки в світі криптовалюти. Там ви зможете заробляти криптовалюту на тому, що виконуєте всілякі завдання в всяких іграх і так далі. Вони оголосили, що airdrop їхніх токенів буде 100%. На мою думку, він буде наприкінці 2023 року, тобто осінь або в зимі. Чому я вважаю, що це LIFE CHANGE? Я вважаю, що це LIFE CHANGE, тому що ну, якби тут ти не виконуєш завдання в якійсь там глімі чи ще щось. Ти виконуєш завдання суто на платформі і ти підписуєш кожен контракт з MetaMask. Тобто ти виконуєш це, по суті, як тестнет. Також тут в проект зайшли такі партнери, як Arkham. Також тут зайшли такі партнери, як Binance, Binance Labs. Тобто ми розуміємо, що лістинг буде на Binance. І, думаю, підключаться ще також інакші біржі. Також тут є CyberWallet, теж дуже крутий перспективний криптовалютний проект. Sendit Arcana, тобто проєктів тут є реально море. Тепер давайте розберемо, чому, на мою думку, цей проект схожий на Aptos. Як я вам хочу нагадати, коли Aptos роздав свій дроп, тобто нам потрібно було завантажити їх гаманець та заклеймити там безкоштовну NFT-шку. За це ми отримали, по-моєму, мінімум $400 в токенах APT Aptos. Тут ситуація аналогічна, так як вони випустили ось такий івент, в якому потрібно забрати також NFT мережі Polygon, тобто нам не потрібно буде платити за комісію, але щоб її забрати, то потрібно виконати 25, запросити 25 рефералів, що є досить тяжко. За це вони пообіцяли певні привілегії для свого проекту і так далі. Якщо ми не зможемо забрати цю NFT, то в нас є тільки одна надія – це фармити якомога більше карми. Як фармити на убога більше карми? Після того, як ви зареєстрували свій аккаунт, ви переходите в аккаунт, вибираєте настройки, Підключаєте свій Discord, коригуєте інформацію. Далі тут є така штука, називається Vote on Project. Тут ви заходите, тут у вас є різні завдання. Ви нажимаєте Vote. Допустимо, вибираєте проект, голосуєте, за що голосують більше. Тут різниці немає, я голосую завжди так. Далі вам потрібно підписати контракт в MetaMask. Ви це робите, за це ви не платите жодні комісії і так далі. Все. За кожен голос ви получаєте по 25 карми, що є досить непогано. Тобто, дивіться, тут вже навіть з'явилася заданка від Архама, тому кажу, що проект дуже і дуже перспективний. На мою думку, тут нормальна кількість карми в самій програмі, на самому сайті буде, ну, на мою думку, це мінімум 3000. Тобто фармити, фармити і ще раз фармити. Тобто, ну, 3000 токенів, тоді ми зможемо отримати хоч якийсь нормальний дроп. Якщо вам буде цього мало, то тоді тут є ще така дуже крута штука, називається реферальна програма. Реферальній програмі за кожного запрошеного друга ви будете отримувати від 10 токенів карма до 60 токенів карми. Це досить мало, але в принципі теж нормально. Так, і майже найважливіший аспект, про який вони оголосили нещодавно, це прям найважливіше, я прикріплю десь тут скрін, те, що TGE токенів це буде 100%. Пояснюю, TGE токенів – це кількість вироблених токенів і розданих. Тобто, коли вийде токен, нам роздадуть дроп, ми зможемо зразу продати всі 100% токенів. Тобто ми не зможемо, ми не так як в Мелоні, що там дадуть нам 30% токенів, ще 30% нам дадуть через, і решту нам дадуть через 3 місяці. Тобто нам дають всі 100% наших токенів, ми їх зразу сливаємо і лутаємо з цього, тобто профіт. Скрін десь отут буде на екрані. Далі до чого я би хотів перейти, ще є один крутий, крутий спосіб лутати карму. В них є свій Zealy. Хто не знає, що таке Zealy, це, коротше, коли ти фармиш там за всілякі соціальні завдання, тобто ту саму карму. Тобто, дивіться, я зайшов в Zealy, тут є різноманітна кількість завдань. Допустимо, тут є в нас там зафоловити на якомусь сайті Zealy, там зафоловити в LinkedIn, зафоловити, підписатися на їх сторінку в YouTube. Та, тут даємо досить мало завдань, досить мало токенів. Також тут є завдання на CoinMarketCap і різних платформах. До речі, токен теж вже там вийшов на CoinMarketCap. Коротше, щось буде. Щось буде. Навіть от зараз я от сюди зайшов, дивіться, навіть сам Bybit написав, що, ну, якби токен буде і в них, тобто не одним Binance. Тут є Список, по суті, шкала. Хто скільки залутав цих HP, як бачите, в мене лише 1460, я зараз сідаю виконувати. Скільки, на мою думку, тут треба буде HP, щоб, ну, теж отримати з цього нормальний ну, профіт. Дивіться, за Zealy я взагалі нічого не знаю, але та як я говорив з деякими людьми, то 10 тисяч – це нормальна сума така, щоб претендувати на щось і претендувати на якісь, ну, типу, великі нагороди. Чому обов'язково потрібно виконувати Zealy? Тут вони роздають, де кажу 10 тисяч, 1 мільйон токенів. Тобто 1 мільйон токенів нам буде роздано в Zealy, поки там 63 тисячі юзерів. Тобто, давайте зайдемо в умовний калькулятор, пропишемо там 1 мільйон, пропишемо 1 мільйон і поділимо на 63 тисячі. Тобто там в середньому, ну, якщо Zealy, то вийде по 20, ну, коротше, десь так, 15-16, ну це не точна цифра, комусь дадуть більше, комусь дадуть менше. Тобто це моє орієнтовно, тобто це не точно, я ні на що не спираюся, але я думаю, що Zealy дадуть нам більше навіть на середній аккаунт. Чого? Оскільки я взагалі думаю очікувати цей токен? Так як це пряме партнерство з Binance, тобто launchpool на Binance Magic Square буде 100%, тобто ми його сливаємо на Binance, на Bybit, тобто лаунчпули будуть, це 100%. Всі ми знаємо, які лаунчпули на Binance. Один Sei нас там трохи підкинув за їх тестнет, що ми там залутали тільки $15, але це таке. Я очікую заробити з одного аккаунта, ну, доларів 100-200. Це якщо з нормального прокачаного фулового аккаунта. Ви можете робити мульти-аккаунти, заганяти в ці NFT-шки ці всі аккаунти. Але знову ж таки, туди треба буде антидетект браузер, всякі там IP-шки купувати. Давайте так, якщо на цьому відео буде там у повних 7 лайків, я слию один VPN, один лайфхак про те, як заганяти сюди аккаунти і не палитись за допомогою одної програми або одного, може, розширення в Chrome. Коротше, ще не знаю. Тому 7 лайків і я сливаю, в принципі, ось це розширення. Так, дивіться, про цей проект я написав в своєму телеграм-каналі, де детально повністю все розписав, що до чого, як і так далі. Тобто, скоріш за все, в телеграм-каналі я і викладу якісь лайфхаки з цим проектом про те, як швидко фармити карму і так далі. Тобто, дивіться, в телеграм-каналі я своєму викладаю просто завжди різні там Самі бачите там теми для цього, щоб фармити USDT і так далі. Тобто повністю канал зв'язаний з криптовалютою. Тобто тут перед тим, як викласти відео в YouTube чи там TikTok, я виставляю завжди перше в Telegram-канал. Тому кому цікаво, можете підписатись. Тут я, в принципі, викладаю різні теми. Можливо, вам сподобається. Тому рекомендую, в принципі, підписатись. Посилання буде в описі або ж в закріпленому коментарі. Також тут часто розіграю USDT, тому можете переходити, підписуватись, дивитись. Можливо, вам якась тема сподобається, ви її зробите, залутаєте з неї USDT і так далі.